Доброго всім раночку, друзі. Сьогодні гарний сонячний ранок. Будемо ми сьогодні висаджувати нашу солодку кукурудзу. Бачите, винесли ми її на двір вчора, щоб вона трошки обвітрилась, закалилась. І сьогодні будемо її, цю красуньку, висаджувати в відкритий ґрунт. Весь процес стараюся вам відзняти, все показати. Поїхали! Так, на цій ділянці ми будемо висаджувати нашу кукурудзу. Взяв я трошки карбамідику і зараз перед тим, як фрезерувати, розкидаю трошки карбамід. Ось таким от методом. І тоді вже сфрезерую і будемо висаджувати. Ну що, наш звір готовий до роботи. Фрезу вже почепили. Їдемо на город. Опа! Все, далі буде, ми поїхали. Ну що, ми вже на місці. Тут у нас прийшов такий контролер. Будемо виробляти. Ну що, з Богом. Вже ми виробили ділянку під кукурудзу. Головний агроном ходить, приймає роботу. І його помічники. І так це виглядає. Далі вам покажу, як ми будемо висаджувати. Весь процес. Так, поцепили ми на нашого звіря марок. Будемо зараз робити рядки. Ось так, друзі, у нас іде процес. Садимо нашу капусту, цю кукурудзу, кажу капусту.
Ось так ось виглядає вже наша кукурудзка. Дівчата ще досаджують. А це ми висадили вже. Ще кину каплю і будемо її поливати капельним поливом. Ось і все, друзі. Закінчили ми посадку нашої солодкої кукурудзи. 1300 саджанців ми висадили. Ось така у нас краса вийшла. Ще залишилось розкинути капельне. І все. Підписуйтесь на наш канал. Давайте доб'ємо 1000 підписників і розіграємо якийсь подаруночок. Всім гарного вечора.